Сьогодні була в нас остання сесія в 2022 році, позачергова. Хочу подякувати депутатам, вони підтримали всі рішення, які були винесені до порядку денного. Ключові і важливі – це, звісно, бюджет Харківської області на 2023 рік. Прийнятий бюджет збалансований, були деякі пропозиції бюджетної комісії, все було враховано, депутати підтримали. Також важливо, що прийняли сьогодні програму соціально-економічного розвитку на 2023 рік, підтримали депутати. Окрім цього, була низка програм, а саме програма по підтримці територіальної оборони, програми по протидії злочинності тощо. Також не можу сказати з приводу програми «Здоров'я Слобожанщини». Сьогодні депутати, за що я дякую, підтримали присвоєння звання почесного громадянина Харківської області генералу Сирському. Для нас це є дуже важливо, дуже принципово. І він в нас перший, який в цьому році став почесним громадянином нашої Харківської області. Для нас це велика гордість, що саме пан Сирський почесний громадянин нашого регіону. Не можу не сказати про те, що нарешті ми прийняли рішення з приводу перейменування нашого театру, а саме театру російської драми Пушкіна. Вже на сьогоднішній день, після сьогоднішнього дня, даний театр має іншу назву, в якій немає не російський, не Пушкіна. Сьогодні всі фракції дане питання також підтримали.